Все більше і більше жінок відмовляється від біоревіталізантів на основі гіалуронової кислоти, кажучи, що вони наче набрякають від таких біоревіталізантів. А ось і дарма, тому що саме гіалуронова кислота впливає на міжклітинний обмін, класно зволожує нашу шкіру і знімає хронічні запалення шкіри. Доведено, що ми, власно, і старіємо через те, що у нас в шкірі відбуваються хронічні процеси не тільки в шкірі, а взагалі в організмі. Що, власне, робить гіалуронова кислота? Одна молекула гіалуронової кислоти утримує сто молекул води. Таким чином ми класно зволожуємо наші клітини. Але якщо ця гіалуронова кислота попаде не в той шар, тоді ми дійсно можемо набрякати. Мета цього відео пояснити, що гіалуронова кислота дійсно працює дуже класно, але потрібно ввести в потрібний шар нашої шкіри. Зараз я вам покажу найвідоміші бренди біоревіталізантів і е, розкажу дуже коротко, е, куди потрібно їх вводити. Почнемо з препарата Profhilo. Я дуже обожнюю цей препарат, він дійсно викликає дермальний набряк, заповнення на певному шарі шкіри. Таким чином відбувається таке класне наводнення в дермі, що ми дійсно бачимо дуже натягнуту класну шкіру. І якщо цей препарат ввести дуже глибоко в жировий пакет, людина може дуже сильно набрякати. К таким же препаратам можна віднести Gelopro Super Hydro, таким же препаратам можна віднести Карізму. Тобто це все бестселери, вони дуже класно працюють, але е, потрібно вводити на міліметр-півтора і не більше. Або навпаки дуже глибоко, якщо вам потрібен цей дермальний об'єм. І, наприклад, ну, буває таке, що людині дійсно потрібен, да, цей набряк. Е, класно це в, працювати в якихось маленьких зморшках, наприклад, біля рта, коли тут є тонкі лінії, так, або для шиї. Тоді можна вводити, але на обличчі, біля малярів, біля носогубних складок дуже не варто цим балуватись. Препарати Prostrolane Natural B і препарати Twice три нуль – це препарати, які ми вводимо дуже глибоко. Зазвичай ми це робимо канюльно і ми відновлюємо жирову тканину, впливаємо на неї саме для того, щоб шкіра вона виглядала більш наповнена, але це не препарати для шкіри. І такі класичні біоревіталізанти, як Gelopro, ейч ем дабл ю, препарат Twice два нуль і Redensity один T S I – це препарати, які ми вводимо поверхнево, голочкою, мікропапульно і саме в шкіру. Тому що якщо їх вколоти дуже глибоко, то це буде набряк на деякий час. Якщо ввести, ну, в гіподермі вони нічого не зроблять. А от для шкіри поверхнево якраз вони а, спрацюють як класичний біоревіталізант, який і варто використовувати в класичній косметології. Зараз я вам покажу на практиці, який препарат, в яку глибину ми вводимо. Так, вводимо дуже поверхнево, так, щоб на сріз ігли, щоб утворилася ось така папула, аж побіліла. Тоді цей препарат буде працювати на шкіру.
І буде оновлювати саме її. Бо я багато чого чула, що, наприклад, я проколола біоревіталізант і нічого не зрозуміла. Я не бачила результати, я на нього тільки, на нього тільки набрякала. А чому набрякала? Тому що вводили, наприклад, на чотири, на чотири міліметри ось так глибоко. Все, глибоко прокололи, отут буде набряк, розумієте? Потрібно вводити максимально поверхнево. Таким класичним біоревіталізантом ми можемо стимулювати і шкіру шиї, і шкіру очей, і не будуть набрякати очі, і будь-яку шкіру, яка знаходиться на нашому тілі. Це саме про шкіру, бо глибина шкіри – це півтора міліметри. Так, препарат, який ми вводимо, це Prostrolane Natural B, який ми саме можемо вколювати якраз дуже глибоко, на три міліметри. І папульно, але так, щоб вони не, не було видно цієї папули. Ось тоді це правильне введення, і ми тоді стимулюємо якраз жирову тканину, там більш глибші оці структури, зв'язки. І тут буде наповнення, і десь навіть дермальний набряк. Але він буде нам давати класне наповнення шкіри. І ці препарати використовуються не один раз в місяць, а, як правило, один раз на там, три-чотири місяці. Тобто це такі е, препарати, які вони працюють поступово. Да? Це як депо, а, яке звільнюється поступово і поступово нашу шкіру зволожує. Але ці препарати, не дай Бог їх ввести в маляри, бо цей набряк буде зберігатися дуже довго. В жирові пакети носогубні або в брилі. Це краси не дасть. І ще візьмемо, наприклад, бустер, наповнювач, біоревіталізант, який а, буде працювати дуже довго. Тобто ми колемо цей препарат один раз там, на півроку. Так? Ми використовуємо для шиї, для заповнення а, кілець Венери, а, по обличчю, якщо необхідний об'єм якраз, так? Заповнення тонких ліній носогубної складки і губоподбородочної. Навіть якщо потрібно зробити наповнення орбітальної області, коли заповнення носослізної борозди, ми можемо також його використовувати. Він буде щось між біоревіталізантом і філером. Тобто цей препарат дуже не варто використовувати папульно.